Український бренд, великий дисплей на одну цілу сорок три сотих дюйма, підтримки функцію Bluetooth викликів, автономність до чотирнадцяти днів, вимірювання пульсу, моніторинг сну, ес пе о два та не тільки, заявляє сам виробник в рекламі до смарт-годинника під назвою Gelius Pro Amazfit джі ті три. А от як насправді справи у даної моделі за фактом, я вам зараз розповім. Зекономлю вам гроші та час. Підпишіться на мій канал та поставте вподобайку, щоб дізнаватися ще більше цікавого зі світу смарт-техніки. А також напишіть в коментарях моделі годинників, огляд яких ви б хотіли побачити. Розпакування. Поставляється дана версія в коробці зі щільного картону, на ній є назва та зображення моделі, а також коротка інформація. Упаковка гарна, смарт-годинник запакований в захисну плівку. Разом зі смарт-годинником у комплекті ми маємо два ремінця, документацію, магнітний зарядний пристрій з двома контактами. Вага пристрою шістдесят грам, габарити сорок п'ять міліметрів на сорок сім міліметрів на дванадцять міліметрів. Придбати цю модель можна в золотому, сірому та чорному кольорі. Корпус виготовлений повністю з пластику, ступінь захищеності ай пі шістдесят вісім. Швидкоз'ємний ремінець з охопленням зап'ястя від ста тридцяти п'яти міліметрів до двохсот п'яти міліметрів виконаний із силікону. Замінити його на будь-який інший ремінець зі стандартним кріпленням можна. При носінні годинник майже не відчувається і спати з ним комфортно. Ремінець не натирає, зап'ястя під ним не пітніє. На корпусі розташували коротку інформацію, датчики моніторингу здоров'я, мікрофон і динамік. Із датчиків на борту датчик частоти серцевих скорочень з датчиком кисню в крові, акселерометр, гіроскоп, а також датчик вимірювання тиску. Але це обманка. На правому торці є дві кнопки увімкнення, воно ж колесо прокрутки, та повернення. Змінити налаштування цих кнопок не можна. Екран встановлений гарний, а саме AMOLED дисплей на одну цілу сорок три сотих дюйма з роздільною здатністю чотириста шістдесят шість на чотириста шістдесят шість пікселей. Рамки невеликі, коли користуєшся екраном, здається, що їх взагалі немає. Виглядає це круто. А от є, але примітивний, лише два варіанти відображення. Не можна налаштувати, що буде відображатися при піднятті руки, а от чи головний екран. Шрифт читабельний, переклад коректний на українську мову. Система працює жваво, та й загалом з нею якихось проблем не було. Автоматичного регулювання яскравості немає. Час до відключення екрану максимум тридцять секунд. При повороті зап'ястя екран вмикається з затримкою. Включити екран тапом не можна, як і не можна вимкнути його, накривши долонею. Далі по свайпах з головного екрану зверху вниз панель швидкого доступу, знизу вверх повідомлення, зліва направо меню, справа наліво віджети. Віджети можна налаштувати під себе. В меню все стандартно, як і у всіх схожих моделях. З корисного є плеєр для регулювання гучності та перемикання треків, відтворюваних на смартфоні. Але смартфон сприймає годинник як колонку, тому звук іде через динамік годинника. Можливо, після оновлення це виправлять. Є кнопка для віддаленої зйомки з таймером у три секунди, але працює вона через додаток Dafit. Тренувань на борту вистачає, але плавання тут немає. Годинник не боїться води, але ходити в сауну та плавати у солоній воді краще не треба. Далі, вимірювання пульсу може працювати в ручному режимі або в автоматичному, а ось ес пе о два тільки в ручному. Пульс у повітря, як і кисень у повітря, смарт-годинник не зчитує.
При вхідному дзвінку є можливість скидувати та відповідати. Розмовляти через смарт-годинник можна, відповідати на дзвінки швидкими повідомленнями не можна. Повідомлення приходять моментально, відповідати на них не можна. Силу вібрації можна налаштувати, але вібромотор слабкий. Мікрофон відпрацьовує добре, як загалом і динамік. Звук нормальний, динамік досить гучний. Далі, ємність акумулятора складає триста міліампер. Повний цикл зарядки займає майже дві години. Час автономної роботи у звичайному сценарії становить п'ять діб. Далі підключається годинник до додатку DaFit. У додатку є чотири вкладки. Загальні показники здоров'я, які включають в себе активність, вимірювання показників здоров'я, тренування, де можна обрати вид тренування та переглянути ще й місце знаходження та подивитися пройдені маршрути. Вкладка «Пристрій», де можна налаштувати сам пристрій, сповіщення, контакти та встановити оновлення, де налаштувати моніторинг здоров'я, змінити екран та створити власний екран. Поставити на екран фотографію також можна, а також є вкладка «Профіль». Підсумуємо, Gelius Pro Amazwatch GT три, окрім того, що він є симпатичний, нічим з-поміж конкурентів не відрізняється. Програмне забезпечення сире і коштує він задорого.